Да-да-да-да. Тварина. Всім привіт, з вами Dysdent. Ну що, починаємо проходити Resident Evil 3, бо до нього то руки не доходять, то ноги не добігають, все як завжди. Погнали сюжетка. Я думав грати на харді, але будемо грати на звичайному. Бо ігор, які я пропустив так чи інакше багато, і хочеться якби то все побистріше застати, пройти. Давай, капком. Та, їдуть на підмогу.
Эпидемия распространилась быстрее любой болезни в современной истории.
Та ладно. Ай-яй-яй.
Повсюду разъяренные толпы горят здания.
Так, угу.
Власти ожидают сегодня новые беспорядки.
Ну зараз, зараз дослухаємо, що там нам розкажуть.
Он потерял сознание, лицо серое.
О, так. До речі, хто не в курсі,
Сейчас на юго-западе США объявлен карантин.
події другого і третього резидентів проходять фактично одночасно в одному і тому самому місті.
Верность – это главные ценности, лежащие в основе Амбреллы.
Так, Вініс. Головні цінності, які лежать в основі Амбрели. Угу. Дан, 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 дан.
Из этих принципов мы продолжим строить светлое будущее для всех нас.
Так, із цих принципів ми продовжимо будувати світле майбутнє для всіх нас. Чудово. Як дивовижно. І. А, понятно, то вони Зіну розбудили. Тобто Немезіса і Казіно. Так, окей, все. Де геймплей? Ага, то вони його типа пакують. Щось дуже довгий початок. Я вже тут готовий настрелювати, навалювати, бошки ламати. Стало картриджі для принтерів. Опана, давай. Джиліан. Джиліан Валентайн. То вже я? Ні, то ще не я. Так, 8:07, добре. Хто рано встає, той тверезим лягає. Якось так. Ти що, взута спиш, а якби ти десь там влізла в якийсь кізяк. Що за люди? А 8:07 далі, ти що думала, що тут 2 години пройшло, поки ти сиділа? Телевізор такий десь. О, то вже я. Хорош. Манци, прыжки. Нема манців, прыжків. Що, нічого активного? Бігти не можна.
Ладно, з хати нас не випускають. А, поняв. Баба. Тарататай-татай-тай-тай. Ха! Тарататай-татай-тай-тай. Ну добре, окей. Ага, а можна або F-кою, або мишкою. Ну, помий мармизу. О, кров з носа. Звідки? Воу, воу! В тебе там тоналка була, бери масти, чи що там, чи пудра якась. Ні, ну таку з батьками знайомити точно не поведеш. Та я б не сказав, що сам з нею дуже підеш. Та все нормально. Ти вітамінку хлопне. Що, зараз голову розіб'є собі? А, пістолет. Нормально, то всіх так в ванні, та? Креми, зубна паста і пістолет. Опа-на. Що, все, я пройшов гру? А, ладно, майже. Задрімали.
Жесть.
Що там 30-го помічено зірочкою тікати з Ракун Сіті. Добре.
С каждой ночью все хуже.
Угу, кожного разу все гірше. Давай подивимося.
Еще 3 дня.
Ще 3 дня і я.
С этим городишкой.
Ага. Кажу до побачення цьому місту. Ну да. Я б так не дуже був певний. Ага, тепер тут можна щось глянути. Що то? А, ну то всі старзи, напевно. Так, звіт Джил, 26 вересня 1998 року. Пройшло вже 2 місяці після того бардака з Амбрелла. Через тимчасове відсторонення розслідування просувається не так, як хотілося би. Можливо, ці записи про те, що вдалося знайти, будуть останнім, що я зроблю як офіцер Старс. Я тільки сподіваюся, що це допоможе знайти правду, окей? Так, те вірус. Заражені цим вірусом, схоже, стають настоящими зомбі. Вдалося виявити декілька шляхів передачі зомбі-віруса. Вкус зараженої особи, при якому проходить обмін біологічними рідинами, контакт з воронами, які хавали заражену падаль, передачу повітряно-капельним шляхом можна виключити через недостатню життєстійкість віруса. Варто відмітити, що у виживших ще не проявилися симптоми зараження. Поки неможливо сказати, визвано це довгим інкубаційним періодом, або нам просто повезло і ми маємо природний імунітет до інфекції. Ми маємо бути уважними навіть після закінчення розслідування. Щодо мене, якщо не приймати до уваги деякі проблеми зі сном, я є в хорошій формі, але все-таки не варто дуже себе обнадіювати. В кінці кінців це може бути довгий інкубаційний період. Як все запутано. Окей, що то? Будиночок Стас? Так, записи розслідування. Фармацевтична компанія – лідер в цьому сегменті ринку. Зосереджена на розробці зброї, зберігаючи при цьому статус фармацевтичної компанії в якості прикриття. Таємно розробляють біологічну зброю. Вспишка Т-віруса в науковому центрі в горах Арклей. Приписують інцидент в особняку. Хто не в курсі, то перший Resident Evil, де всі події відбувалися в особняку. Заговор з керівництвом Ракун Сіті, великі пожертви меру Уоррену, ефективний контроль над містом.
Класно. Все. Окей. Що у нас тут ще є? Йо, ти читати, я так поняв, будемо багато. Так, розпечатаний конверт. Вони не випускають мене з будинку. Хлопці в вікні через вулицю слідять за мною. Цілими сутками. Це люди Айронса? Амбрелла? Я не знаю. Та й немає ніякої різниці. Я знаю, що вони хочуть зробити. Вони хочуть подавити мене, замучити так, щоб добитися згоди, і це працює. Мені тяжко їсти і спати. Я сходжу з розуму, я відчуваю себе ходячим жмуріком. Я не дам їм перемогти, мені потрібно вибратися з міста і знайти спосіб притягти їх до відповідальності. Звичайно, вони ж відправлять когось, щоб заставити мене замовчати. Якщо дойдуть плітки, що мене вбили, чи що вони там роблять з такими, як я, тобі потрібно продовжити розслідування з того моменту, де я зупинюсь. Мої файли зашифровані. Вони розкажуть все, що тобі потрібно знати, якщо цей пакет не перехватять. Я їду вночі, через 5 днів. Пожелай мені удачі. Щастя, здоров'я, многая літа. Так, окей, я так поняв, чуємо звук того. Що тут ще записочка. Давай. Так, повідомлення від колеги. Джил Валентайн. Ей, горяча голова, як справи? Ти ніяк не можу повірити, що Айронс відсторонив тебе. Яка чепуха. Він повинен дати тобі медаль за те, що ти вибралась з того аду в липні. Звісно, ти будеш копати і задавати питання. Надіюсь, ти не тримаєш зла, що я не втрутився. Це відбулося так швидко. Старс були гордістю поліції. Коли шеф розпустив нас ні з того, ні з сього, в мене не було сумнівів, що я точно втрачу роботу. Кажуть, ти збираєшся покинути Ракун Сіті. Я так і подумав, що ти не змиришся з відстороненням. Просто пообіцяй, що будеш пильна. Амбрела не буде сидіти, складячи руки, поки ти намагаєшся знищити їх бізнес. Бережи себе, Джил. Бред Вікерс, загін Альфа Старс, зараз і назавжди. По скрипту змушений підсунути цю записку доставщику піци, щоб мене не засікли. Насолоджуйся мега м'ясним шиком. Це від мене і хлопців. Поняв, все окей, вроді би все прочитали. Тап-тап, тарадарадап-тап. Так, хорош. Що, раунд 2? Відкрийте. Так. Ну і включатель в тебе, та тут вже рубільник можна ставити. Поняв. Креми, мило, вся фігня. Так, репа нормальна. Що таке, в бороду хтось дав? Пропустила? Пук, джеб. Ні, ну як ти ще себе будеш пів гри так от лапати, то якось не прикольно. А де двіж, де екшен? Так, 28 вересня, 20:07. Ракун Сіті, ти... О, походу.
Ну и кто там?
Чекай, подивимося, що в тебе є жерти.
Людську. Що, не можна через стіну телефон взяти? Бігти теж не можна. До речі, я костюмчик, пиши в коментах, що хочеш.
Да-да.
Та йдеш, йдеш. Передіти її в спідницю зі светром ззаду замотаним, чи лишити так? Я думаю, що лишити класично може. Алля, на телефоні.
Алло?
Джил, твою все окей.
Это ты?
Бред, це ти. Слухай, вали з хати.
В смысле?
Чого? Нема часу об'ясняти, давай потанцюємо.
Ладно, сейчас только соберусь.
Зараз, зараз тільки зберуся, накрашуся. О. А вот і Зіна, в народі Немезіс. Як його? Немезіс? А, Немезіс. А де його репа? Чо він ще в тому? Капюшоні якомусь? Та не по лицю, ми ж на трамбоні граємо. А-а-а! Пах, пах, пах. Трах, бабах. Я, ну, ти би, може, свалювала? Ну вот, хоч одна розумна. Та ладно. Ти...
Это еще что за тварь?
Я не поняв, а чо двері? Що то за металеві двері? Що за тварь? То не тварь, то потвора. Почвара по імені Зіна. Давай! Хорош! Та поняв, біжу дальше.
Убираться.
А де мені якусь би пшикалку дали? Так, добре, окей.
Охренеть.
Так, каже, офонаріти. Йокали мене. Буває ж таке? Що? Ну, ясно. Вау, slow-mo. Та вали! Слухай, той Немезіс вообще якийсь олень. Ліворукий. Фу! А ну, забери. Давай, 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 давай. У нього з руки такий відросток гарний, та? Макаронник. Так, хорош. Топ-топ. Може каску візьмем? Ні? Ну давай, ні. Ну, ти Рембо курить в сторонці бамбук, чесне слово. Так як я поняв, то типа касценка, ладно, де ми типа валим. А, не рухай, помаду розітреш. Коротше, ми не можемо ні стріляти, ні битися, нам просто треба свалити. Ліва. Хук, джеб. То, а, то вверх впав. Ага. Та давай! Поняв, поняв, просто чим чекуємо. Стас! Ну ясно, то я чув. В третьому резиденті то було страшно, а тут то.
Кричить САС. САС то типа шас? Ну, коротше. Ми свалили. Окей. А, ще пусні. Що за фігня? Покиньте місто. То зараз чекай. Ні, не Джил.
Брэд!
Бредлі. Хоть сюди. Получиш місто. Ні, все, зашибись. Що за тварюка? Та хрен його знає.
Точит зуб на двух последних старс в городе.
А, два останніх Старса. Угу.
Я отсюда валю.
А де всі остальні зі спецзагону?
Давай не тянуть, а то сильнее повязнем.
Так. Давай не тягнути, то тут дуже загрузним. Бо в чому ви загрузнете?
Как все случилось так быстро?
Як все сталося, капець.
Без понятия. Беда не приходит одна.
Та ясно, ясно, давай.
Тут прям Арклей на стероидах.
Угу. Аркейн? А де Бетмен? Бетмен! Ні, Бетмен то Аркхем.
Погодите!
Аркейн то. Shift збігти, добре. Аркейн, щось знайоме, вже забув.
Это больше похоже на сон.
А, то лікарня в Бетмені, ні?
Столько людей могло заразиться.
В Аркхемі.
Брэд, они прорвались.
А, ні. Та ладно, до того курили бамбук собі, а тепер сітку завалили.
Слишком много.
Офіцер? Той взагалі в піжамі. А, дивіться, пацани, манси називається. Та-та-тара-дара-та-тара. Ото ти їх налякав, ти би ще плюнув в них. Так, двері ззаду тікай. Добре, окей, валю. Нам, нам, нам. Смачний Бредлі. О, тісачок. Нема тісачка. Ой, йоп твою мать.
Не думай об этом.
А курва каже.
Нам надо бежать.
Вигриз мене за саму біцуху.
Понимаем, чем закончится.
Нет, не знаю.
Так, не знаю. Короче, валити треба. Ми команда?
Тогда будь добра, не облажайся, как я.
Форева.
Беги!
Так. Каже, тримай марку. Не плач, малий, тримай фасон. Тримайся, купи, зальєш перон. Так, мені жалко, брат. Та що тобі? О! А як він його так тримає? Скільки там патронів? Ясно, перший раз дають постріляти. Тренировочка. Та давай, я пап шпіляв. Манси. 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 Поняв? Два патрона. Ні. Ну вас, пацани, подальше. Хоч то і звичайний, а не хардкор, все одно патрони треба берегти. Бо, як показує практика першого і другого, потім треба дуже багато і до хрена бігати, а я щось не дуже горю бажання. Що? Окей. На кришу до бабки?
Ясно.
А патронів нема? Окей, ті мене не бачать. Давай погнали на кришу парковки.
Ну, давай, давай, пулю в голову.
Вы в порядке?
А.
Уйдите! Не подходите ко мне!
Та добре.
Вы же слышали? Вас отвезут в безопасное место.
Несе раз смерть якийсь.
Безопасное место?
І лишиш жіночку саму? Нікуди не підеш, окей.
Парковка недалеко. Я вас провожу.
Безопасно?
Ага.
Только здесь.
Серйозно? В металевому контейнері, без хавки, без нічого? Баран! Що, ну що я можу сказати? О! 7 штук. Ну, 7 штук то не самий поганий варіант. Перезарядочка. Тихо, Мурзик, лежати. А вони за мною побіжать? Не знаю. А як побіжать, то нічого, потім усе. Хорош! Не лапай руками, не твоє. Найдеш собі іншу. Фу. Блін, що ж він таке їв, що воняє то як? Ти там закритий, я поняв. Патрони, патрони. Ага. Зараз все, коротше, дуже тунельно. Ми ні патронів не особо не знаходимо, нічого не знаходимо. Ах ти, йди звідси! Мені треба, типа, в ліфт. Добре, поняв. Да-да-да-да. Сука. Тварина. Та звалив ти. Вася, ти достанеш. Патрони економлю. Та патрони. А воно не здохне ніяк. Папа, манси, все, встигаю. Бе, бе, бе. Звісно, може, треба було потратити патрони, щоб вони мене стільки не нагризли, але.
Давай же.
Давай, давай, їдемо. Ні, патрони бережем, збираємо. То потім буде якась махач драка, а я завжди з голою дупою і ножом одним. І починаю показувати чудеса, фокуси паркуру. І счетчик смертей 30 раз. Так, я тут. Давай, вали сюди. Та добре, ще патрики, може, якісь є. Блять, не густо. Ага, і що, я просто так залізу? Як несподівано.
Давай, Джиліан. О! А вот іде Старс.
Извини.
Що там? Газку? Давай, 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 крути, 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 маслай.
Заводись, твою мать!
Заводься, сука. Чи курва, ну як кому більше подобається. Все, окей.
Моя очередь, сучка!
Газку! А, я навіть не керую. Ото було глупо. Удерживай. Ага, утримуємо, утримуємо. Ну. Ще добавили газку. Він крупніший в 3 рази, ніж ми. Патрони його не беруть. Та він нам міг шию отак от звернути, як сірничок. Ну ні, він щось за голову лапав, за руки, за ноги. Ту ж помаду по всій мармизі розмазав. Я йому хоч би хрен. О, Джиліан, давай якось рухати педалі. Поки нам не наваляли. Оу! А вот і мармиза. У, капюшон згорів, така уродливе лице. А хоча ні, може красень, може тобі подобається.
Придурок!
Лапушок. А ну. О, фокуси. Хорош, хорош. Молодець, Карлос, ти би ще впритул стріляв. А чого ви його тут не доб'єте?
Девушка, я помогу.
Угу.
Кто вы?
Жіночко, легше, я вам поможу.
Зовут Карлос, я вас спасаю.
Карлос не жонатий.
Я отведу вас в безопасное место.
Угу. В активному пошуку. Безпечне місце, добре. А чого ви його тут не добили, голову йому не відрізали? Дивні.
Видимо, отстал от нас.
Угу.
Уж надеюсь.
А добити ні?
Мы собираем здесь людей.
Добре, збирайте людей. Де тут?
Мои ребята переделали пару вагонов в убежище.
Так, поробили пару гонь в укриття. Молодці, молодці.
Здесь безопасно.
Так, я ж не сумнівався, що тут безпечно.
Я в порядке.
Личное пространство.
Зашибись, не лапай руками. Так.
Ладно, понял. Пойдем.
Давай, пішли.
А, серьезно? Какой придурок их закрыл?
Ну, хтось з твоїх мудрих пацанів, як ти кажеш?
Значит, мне придется в обход.
Что тебе известно об этом монстре?
А що йому відомо?
Ничего, никогда таких не видел.
Ну.
Но это не зомби. Он знает, чего хочет и не остановится, пока не получит.
О. Він прийшов за старзами.
Тебе такие не нравятся?
Ні.
Нет уж, спасибо. Он весь твой.
Ага. Підколола Карлоса.
Поверь, ты попала в надежные руки.
Ах, хто би сумнівався.
Я из Амбреллы, отдел противодействия биологическим угрозам.
Амбрела? Ох, тобі піздець.
UBCS, если коротко.
Ты прикалываешься? Ты, блядь, прикалываешься?
Та.
Это все случилось из-за вас.
Хай тобі капець гнида.
Воу-воу-воу-воу! Ты о чем говоришь?
Гімняра. Морду закрив.
Доверять мне не обязательно, но я иду в убежище.
Ага.
Ты со мной?
Ні, я тут постою, подіжурю. Карлос, що за питання?
Давай, нам сюда.
Іди, бо зараз пристрелю на місці. Не роби мені нерву.
Диви, як побіг чур, давай, давай, тікай. Налякався дамочку. Так, окей.
Эй, капитан!
Ей, капітан. Цій красуні не помішала би наша допомога.
Этой красотке не помешала бы наша помощь.
Угу. Ей, пішли ви нахер.
Карлос, ты даже не спросил у красотки, как ее зовут?
Карлос, ти навіть не записав, як дівчину звати. Каже, ну точно не Степан.
Она элитный боец специальной тактической службы полиции.
А, елітний боєць підрозділу. Капець.
А зовут ее вроде Валентайн.
А звати її вроді. Це фамілія Лапух.
Джилл.
Джил ім'я.
Рад познакомиться, Джилл.
Угу. І взаємно, взаємно.
Я командир взвода UBCS Михаил Викторов.
Добре, що не Степан Петров.
Мою команду послали спасать гражданских.
Чи Іван Михайлович. Так далі. Два ім'я докупи. Як успіхи?
И как успехи?
Город полностью отрезан от мира, изолирован.
Так, ізолювали місто. Хто би сумнівався?
Большая часть всех граждан — мертвяки, или точнее ходячие мертвяки.
Та ладно. Бале.
Мой взвод уж сильно потрепал.
А де твій загін? Я вас двох тільки бачу.
Также и уберечь мне не под силу.
М?
Можете благодарить за это свое начальство.
Берегти їх не можуть. Та, подякуй керівництву.
Да, но мы делаем все возможное.
Ми робимо все можливе.
Если сдвинем с места этот поезд, то сможем эвакуировать выживших.
Ага, якщо зсунемо з місця цей поїзд. Можемо евакуювати виживших? Я в вас майже вірю.
Но нам нужна помощь.
Так, яка вам треба допомога?
Мои ребята одни не справятся.
То що ж то за спецзагін такий, який пацани типа не справляться, а от одна Джил Валентайн добе, ага, я допоможу.
Хорошо. Я помогу.
Я зараз скажу, terrific.
Но я на их стороне, не на вашей.
А хто би сумнівався?
Да ладно. Все нормально, мы все заодно.
Ми тримаємося купи.
Спасибо, Джилл.
Подякував.
Ладно, суперкоп. Вот, держи.
Так, тримай.
Это чтобы оставаться на связи.
А валину, може, автомата?
Я умею пользоваться рацией.
То добре, що вмієш користуватися рацією. Так дай валину якусь з гранатомета.
Готово. Тебе нужно снаряжение.
Так.
Поднимайся наверх, найдешь там припасы.
Угу. Припаси там окей.
Ладно.
А автомат не хочеш дати, Карлос? Може я тобі дам свого пістолета, якого я стибрив? Чи ти,
Обалдеть, капитан. Вас прям кусок оторвали.
Міша Віктор? Де кусок?
Ничего, скучать мы не.
А то беретка така, що ти шариш. Окей, почтиво порох. Ага. Порох в польових умовах. Інструкція UBC по приготуванню пороху. Якщо на полі бою закінчаться патрони, пушка перетворюється в безкорисну пукалку. Ну, понятно. Якщо не хочеш здохнути, запиши собі ці формули. Так, патрони для пістолета. Порох Х2, патрони для дробовика, порох плюс високоякісний порох, патрони для револьвера високоякісний порох Х2. Ага. Підготовилися вперед. Нашинкує мертвяків до відвалу. Головне самим не піти на десерт, поняв?
Так, ну окей, погнали. Боєприпаси не йдеш наверху. А принести ніяк, ні? Ой, з такими помічничками, звісно. Як я говорив, в той час, поки ми будемо з Немезісом тут бігати, махатися, то Леон знаходиться в поліцейському участку, він там з містером Іксом воює, бо події відбуваються паралельно. Так. Перша полоса жовтої преси, окей. Ганнібали вбивці. Неапетитна історія. Туманного ранку, 25 вересня, поліцейський участок Ракун-Сіті позвонив схвильований громадянин. Стався напад. Якийсь бомжара напав на перехожу на північ від мистецького музею Лемс. Прибувши на місце, офіцер поліції знайшов понівечене і розроблене тіло жінки, покрите слідами багатьох укусів. Очевидь, бідолаха була з'їдена. Це третій подібний випадок в Ракун-Сіті за останній місяць. Так хто ж винуватий? Хто перетворює людей в стейки? Нас нікому турбує відчуття, що хворим так називаємої ганнібальської хвороби, яких, по ідеї, з серпня місяця безплатно лікують в Спенсер Меморіал, стало не хватати їди в столовій лікарні. Наші репортери відправилися в Спенсер Меморіал і вернулися з знахідкою, від якої в тебе, любий читач, волосся встане дивом. Подробиці на наступній сторінці. Ну ясно, то вже, коротше, відбувалося давно, а вони типу то так реагували, думали, що якісь бомжари людей жере. Що то я вляпався?
Джилл, это снова я. Ты уже поднялась?
Привіт, Карлос. Майже піднявся.
Да, почти. Какой у нас план?
І в нас план банан.
Лично я расчищаю рельсы. А ты пробуй включить электричество в метро.
Ага, розчищ. Всього то навсього.
И как это сделать?
Тебе нужно добраться до электростанции.
Так.
Как выйдешь на главную улицу, скажу, куда топать дальше.
Поняв, вийти на головну вулицю, він скаже, куди йти далі.
Хорошо, работаю.
Тобто ми підемо включати електростанцію, а він буде рельси чистити. Ну, то вони так розкажуть, що вони чистять. Поняв, трава, трава. Десь записка, напевно, має бути по травах. Порох. Годиться. Ще порох. Об'єднання предметів, поняв. Чекай, давай, мені треба то екіпірувати. Бистрий доступ буде 2, 1. Так, бистрий доступ. 1, 2. Текаль на одиничку, ніж на 2. Ава. Червона трава. Окей. Так, інвентар майже загружений. Тут що? Ага. Поняв, треба якісь відмички шукати. Їх з ними знайдемо. Що, ніяких записів по траві? Про порох розказали, а про травку. Тут що?
Я, наверное, даже смогла включить бы эту штуку, если бы знала.
Угу, ще якась головоломка, треба якісь запчасті, будемо шукати. Так, зберегтися можна. А то що? Ага, трави в польових умовах. Підручник травоведення UBCC. Ми в UBCC не переварюємо хнупиків, які повзуть на базу після кожної царапини. А чого зразу не до мами? Ті, кому надоїло материнське молоко, хай запам'ятовують ці рецепти. Сильна мікстура, зелена трава X2, мікстура максимальної сили, зелена трава плюс червона трава або зелена трава X3. <laughs> Не в нашому випадку. Цілючий спрей, сам його не приготуєш, побачиш, бери. Поки що все, а тепер закінчуй і пішли пити пиво. Та окей, пацани. Давай тоді так от з'єднаємо. Порох плюс порох, патріки. О. Щось мені ХП моє не дуже подобається. Так. Ага, альтом переміщати. Окей, треба буде ще додаткові по-любому слоти десь знайти. Ну і, звісно, рюкзак. І, само собою, біля всіх сейвів у нас буде чуймандан, в який ми будемо класти ті речі, які ми, типу, з собою таскати не будемо. Ясно, якось так, тепер лишається рухатися далі. Ну що, на цій веселій ноті все. Якщо дане відео і даний контент подобається і хочеш підтримати україномовний контент, підписуйся, коментуй, ділися з друзями і до скорих зустрічей. Всім пока.